Сповідь. У храм може кожен прийти, самотньо, з гріхами набутими, для сповіді сили знайти. Гріхи не бувають забутими. Підчас живемо, як у млі, у злобі, без Бога і совісті, не чуючи всіх взагалі, йдемо ми життєвою повістю. Застрягли в пороках утіх, весь світ ми змінити збиралися, і завжди в проблемах своїх, на жаль, наодинці лишалися. О, Господи, вибач за все, дай сили нам щиро покаятись, бо прощення понад усе, щоб жити в любові, не маятись. Важливо сміливо йти, життя цінувати та радощі, щоб шлях свій життєвий знайти без перешкоди та заздрощів. Буває, що дехто із нас із серцем нещирим і злобою собі заважає під час, іде не своєю дорогою. Почуй нас, Господь, захисти, не варто з гріхами набутими. Для сповіді час нам знайти. Гріхи не бувають забутими. МаріяСладкова, дві тисячі двадцять четвертий рік, Київ.